Нехай день буде добрий, тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я повертаюся з етнографічної, чергової етнографічної експедиції Котельва, Полтавська область. Намагаюся дослідити гончарство котелевське, яке вмерло, якого не існує. Люди місцеві нічого не кажуть, не знають. Краєзнавча робота поставлена була вкрай слабенько стосовно, зокрема, промислів, ремесел сел, і конкретно про гончарство відомостей немає. Акцент йде здебільшого котелевчан доба скіфського часу. Це сьогодні я говорила з науковцями історико-культурного заповідника Більськ, я говорила з бібліотекарками, говорила з колишніми працівницями краєзнавчого відділу Котельви. Немає, бракує матеріалів, бракує джерел. Тому робити якийсь аналіз про промисел у давні, у період етнографічного його існування просто, просто нема з чого. Я ставлю свій такий, свій акцент, щоб дослідити, щоб гончарство через, подати, дослідити через, через етнограф-, через туристичний, дуже погана дорога, я намагаюся ще якось їхати. А, значить, через туристичну призму, через інтерес, інтерес для туристів. Ось. Крім мене, я бачу, це нікому не цікаво. Люди зараз в реаліях війни зайняті виключно своїми питаннями виживання, і це все зрозуміло. Тому це в мене такі сьогоднішні підсумки, підсумки мого дня. Слава Богу і на тому. Дякую вам за увагу.